Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом. Вулиця Північна, залізничний вокзал Центральний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – податкова інспекція. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Pivnichna Street to Tsentralny Railway Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Tax Inspectorate. Have a nice trip.
Зупинка податкова інспекція. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Tax Inspectorate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Героїв Сталінграда.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Сталінграда Avenue.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка проспект Героїв Сталінграда.
This is Героїв Сталінграда Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговий комплекс.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка торговий комплекс.
This is Shopping Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Героїв Дніпра.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Дніпра Metro Station.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка станція метро Героїв Дніпра. Найближче укриття – станція метро.
This is Героїв Дніпра Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Героїв Дніпра.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Дніпра Metro Station.
Зупинка станція метро Героїв Дніпра. Найближче укриття станція метро.
This is Героїв Дніпра Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Мінська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minska Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка станція метро Мінська. Найближче укриття станція метро.
This is Minska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка супермаркет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is store.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка супермаркет.
This is store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер 5.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Microdistrict number 5.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка мікрорайон номер 5.
This is Microdistrict number 5.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Оболонь.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolon Metro Station.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка станція метро Оболонь. Найближче укриття станція метро.
This is Obolon Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод «Промзв'язок».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Promzviazok Plant.
Зупинка завод «Промзв'язок». Найближче укриття підземний перехід.
This is Promzviazok Plant.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод «Маяк».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mayak Plant.
Зупинка завод Маяк. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Mayak Plant.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Новокостянтинівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Novokostiantynivska Street.
Зупинка вулиця Новокостянтинівська. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Novokostiantynivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – музей Кирилівська церква.
Please stand clear of the doors. Your next stop is St. Cyril's Monastery Museum.
Зупинка музей Кирилівська церква. Найближче укриття – підземний перехід.
This is St. Cyril's Monastery Museum.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автозаправна станція.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Filling Station.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати QR-квитки. Зупинка автозаправна станція.
This is Filling Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – парк відпочинку.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Recreation Park.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка парк відпочинку.
This is Recreation Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олени Теліги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleny Telihi Street.
Зупинка вулиця Олени Теліги. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Oleny Telihi Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Дорогожичі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dorohozhychi Metro Station.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка станція метро Дорогожичі. Найближче укриття станція метро.
This is Dorohozhychi Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сім'ї Хохлових.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Сім'ї Хохлових Street. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка вулиця Сім'ї Хохлових.
This is
Сім'ї Хохлових Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мотоциклетний завод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Motorcycle Plant. Зупинка мотоциклетний завод.
This is
Motorcycle Plant. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Ромоданова. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Академіка Ромоданова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Деревлянська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Derevlyanska Street.
Зупинка вулиця Деревлянська.
This is Derevlyanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Герцена.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hertsena Street.
Зупинка вулиця Герцена.
This is Hertsena Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка станція метро Лук'янівська. Найближче укриття станція метро.
This is Lukyanivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Глибочицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hlybochitska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка вулиця Глибочицька. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Hlybochitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Златоустівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zlatoustivska Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка вулиця Златоустівська.
This is Zlatoustivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Маршала Рибалка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Marshal Rybalka Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Маршала Рибалка.
This is Marshal Rybalka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Національна дитяча клінічна лікарня «Охматдит».
Please stand clear of the doors. Your next stop is National Children's Specialized Hospital, Okhmatdyt.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка Національна дитяча клінічна лікарня «Охматдит». Найближче укриття – підземний перехід.
This is National Children's Specialized Hospital, Okhmatdyt.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Повітрофлотський шляхопровід.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Povitroflotsky Overpass.
Зупинка Повітрофлотський шляхопровід.
This is Povitroflotsky Overpass.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Перемоги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Avenue.
Зупинка проспект Перемоги. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Peremohy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Галицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Halytska Square.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка площа Галицька. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Halytska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Жилянська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhylyanska Street.
Зупинка вулиця Жилянська. Найближче укриття
Станція метро Вокзальна.
This is Zhylyanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізничний вокзал Центральний. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Centralny Railway Station.
На 14-й колії вокзалу Київ-Пасажирський здійснюється пересадка на швидкісний експрес Київ-Пасажирський Міжнародний аеропорт Бориспіль. Зупинка залізничний вокзал Центральний. Кінцева. Найближче укриття
Станція метро Вокзальна.
Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Centralny Railway Station. We would like to thank you for using our services. Have a good day.